Була хороша в середу зустріч в Швеції. Наш президент підписав з шведським прем'єр-міністром документ про наміри щодо закупівлі літаків Гріпен Е.
Ну, ще наміри, та?
Да, наміри, я казав.
Тільки рамкові угоди, скажімо так, бо ще ми не розуміємо, скільки, що чого.
Рамкові угоди, але ну, ми ж розуміємо, що з tone of voice, який там був, що це відбудеться.
Угу.
Тобто вже є не забезпечення, а є убезпечення цих документів з боку прем'єр-міністра Швеції, який заявив, що це відбудеться. Тобто, і що є реальні терміни, що це років з 10 і не швидше буде постачатися це все авіація. Загалом понад 100 літаків, від 100 до 150 літаків такий анонсують великий крок. Чому анонсують так? Ну, щоб не випалювати, очевидно, якусь кількість точно. Ці літаки будуть передані Україні, ну, ми їх купимо. Хороші літаки, знову ж таки, в авіаційній галузі ми з тобою не є топ-експертами, але є відкриті джерела і аналітика, яку можна було почитати, ми її почитали, готувалися до того, що ж це за літаки. Літаки для нас є вигідні. Вони є мобільні, швидкі, оперативні, незалежні та економні. Тобто взлітають з доріг, приземляються на дороги, 15 хвилин підготовка до вильоту, обслуговування навіть в відкритих полях, не лише в ангарах, дешевше використання, тобто якщо там F-16, який в нас є одна година польоту 35 тисяч доларів, то F-35.
Ні, F-16, ну, F-35 не знаю.
F-35.
F-16 це десь приблизно їхнє обслуговування, це, да, за годину, як ти кажеш, польоту, це 15-20 тисяч доларів, а 6-8 тисяч доларів, десь так.
Та, а Гріпен 6-8. Тобто, ну, є позитив, і вони дешевші вдвічі, ніж F-35. Тому, ну і плюс це новіша модель, аніж F-16. F-16 маємо старого зразку літаки, а тут гріпени, оте, то, що я казав в підводці.
Да. Ні, тут треба розділити.
Чи буде в нас нові гріпени Е, чи нам будуть щось ще постачати і не нове?
Тут є різні гріпени, знаєте, є різні гріпени. Гріпени, які зараз літають, це трішечки старіші модифікації, а угода, яка була, ну, анонсована, що вона буде укладена нашими, ну, між нашими країнами, це йдеться про Гріпен Є, модифікації Є, найсучаснішої модифікації Є, яка оснащена, спеціально вироблялася для Гріпени, що немало важливо, радар спеціалізований Raven, ну, там модифікації якось 0,5 і ще якісь букви в нього йдуть.
Ну, багато мудреців, які нічого не скажуть.
До речі, цей радар, він є з числа, скажімо так, сімейства сучасних радарів, але не відкриваються, в публічних даних немає його дальності. Всі джерела стверджують, що він має здатність виявляти ворожі цілі на доволі великій дистанції, але немає його дальності. Зрозуміло, що концептуально літаки Saab Gripen Це літаки, які, ну, чи не найкраще, в принципі, навіть в теорії і в практиці мають співпрацювати з літаками дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які нам так само пропонувала, навіть не пропонувала, а передала вже Греція, о, боже, Греція, Швеція. Передала вже Швеція, ще минулого року це рішення було ухвалене. Це літаючі тарілки, фактично, які здатні сканувати повітряний простір противники, не тільки повітряний простір. І зрозуміло, що ось ця синергія між літаками ДРЛВ СААБ і винищувачами СААБ, ну, це має стати новим ядром наших повітряних сил. По суті, те, що відбувається, це те, що би мало бути в мирний період, скажімо так. Це те, що мало б бути ще до війни, це переозброєння.
Так.
Зараз ми говоримо не про підсилення позицій повітряних сил прямо зараз і на полі бою, от в цю хвилину. Ми говоримо про перспективу переозброєння повітряних сил як таких, перехід їх на сучасні платформи, на гріпени саме нової модифікації. І ось ці літаки будуть для нас на наше замовлення виробляти шведи. Єдине питання тільки те, що в офіційному анонсі від президента йшлося про те, що обговорюється передача уже тих літаків, які є на озброєнні Швеції, і нових виробництв літаків. Тобто цілком логічно припустити, що якийсь арсенал літаків, не знаю, ескадрилью чи бригаду літаків гріпенів ми отримаємо вже.
Ну, ходить цифра про 40 літаків.
Ну, це по суті, навіть більше, ніж бригада. І що ще цікаво, президент сказав, що льотчики і екіпажі, і персонал, технічний персонал вже підготовку проходить. І вони мають закінчити в першій половині наступного року цю підготовку. Тобто ми вже проводимо якусь певну роботу по тому, щоб гріпени наступного року полетіли.
Ця робота тривала з початку року. Багато до неї доклалися працівники і команда воєнного кабінету Зеленського на чолі з заступником керівника Офісу президента Павлом Палісою.
Ну, зараз на них лягає цей тягар, в принципі, розробити правильні не просто рамки угоди, а безпосередньо впровадження цього всього процесу, щоб воно було по толку по уму, так би мовити.
Ну, тобто, з того, що ми робимо висновки, якщо вже йде навчання, якщо вже йдуть процеси, то це якби вже якийсь сталий процес, він вже відбувається. І дійсно це надихає на те, що в 26-му році ми отримаємо перші літаки, як кажуть, чи ескадрилію, чи, можливо, і бригаду.
Може, бригаду, дай Боже, щоб воно так було. Але що ще в Гріпенах є цікавим, і це немало важливо насправді, на цьому треба зробити важливий акцент. Це літаки європейського виробництва. В нас літаків європейського виробництва є три. Це Франція виробляє літаки «Рафаль», Dassault Rafale. Ми вже володіємо Dassault Mirage, це старенькі технології, та?
Міражами, так.
Але є Dassault Rafale, в компанії Dassault літаки Rafale 4++ покоління. Це Франція. Є панєвропейський літак Eurofighter Typhoon, Він дуже дорогий. Він дуже дорогий в обслуговуванні і в виробництві. Фантастично. Це найдорожчий з усіх можливих винищувачів. І є Гріпен. І в цьому сенсі Гріпен є найцікавішим з точки зору того, що він є універсальним по застосуванню озброєнь. Він може літати як з європейськими і запускати як європейські бомби, ракети, петарди, <laughs> так і американські насправді. Тому це от в цьому його багатофункціональності це є найголовніша особливість гріпенів. І це дає нам певну, ну, таку маневреність, що ми можемо покладатися не тільки на Сполучені Штати, ну бо концептуально, чесно кажучи, от всіх тих кулуарних розмовах, які я маю з різними джерелами, всі кажуть, США концептуально вийдуть з Європи. Безпеково вони вийдуть, вони покинуть Європу самостійно вирішувати свої безпекові питання. Питання зараз полягає тільки в тому, наскільки швидко Європа роздуплиться, щоб взяти лідерство процесів в свої руки. А США покидають його.
А в них виходу немає, вони мають це робити.
Ну, та, але питання в тому, що є багато бюрократичних перепон, є багато проблем по тому, що є всякі Угорщини, які блокують. Будьмо відверті, є навіть Туреччина, яка так само,
Яка про себе, перш за все.
яка про себе, яка допомагає навіть обходити санкції подекуди Російській Федерації, хоч вона і член НАТО, здавалося б, член західної сім'ї, тому там теж є певні нюанси. Але важливо покладатися на Європу. Є певні, давай скажемо так, хороші чутки, які зараз не, слава Богу, поки що не оприлюднені в публічному полі, я маю на увазі з конкретикою, але їх можна на рівні чуток озвучити, що є хороші рішення європейських ракет режиму повітря-повітря, які здатні відганяти літаки російські носії кабів, далекобійні ракети. Що це за виробник, не будемо тут говорити, але є такі рішення. І гріпени можуть стати якраз таки втіленням такого рішення вже наступного року. Та, це може здаватися, що це дуже пізно, але насправді в концептуальному переході повітряних сил на якусь новий зразок стандарт якості, це...
Як пізно немає, це не термін. Для того, що ми говоримо зараз, для таких стратегічних речей, це не термін.
Ну, нам то хочеться, щоб воно вже завтра вирішило це питання.
Це, ну, завжди щось хочеться. Але давай згадаємо початок року, після зустрічі в овальному кабінеті нам вже давали 2 місяці і нас поховають, вже рік закінчується, і якби тьфу-тьфу, живемо, боремося, і навіть на фронті показуємо результат.
І, до речі, вибач, ще повертаючись до авіаційної тематики, не забуваємо, що ми далі продовжимо отримати ще F-16.
Так.
Я не знаю, скільки у нас цих F-16, але я впевнений, їх декілька десятків загалом зараз є. Це і Данія, це і Нідерланди, і зараз тільки-тільки починає передачу Бельгія нових F-16, більш модифікованих, більш сучасних літаків по порівнянні із тими, що були раніше.
Нідерланди.
Тобто в нас просто фантастичні перспективи є по авіації, і дуже класно, що у нас є синергія. У нас може з'явитися і авіація, і в нас є сучасні елементи війни, як то дронової війни.
Да.
Тому що в європейців цього немає.
Щоб управління осучаснити, але це вже окрема велика тема.
Але це дуже важливо. Та. Ну, ти управління сказав, зараз ми можемо ще годину сидіти і говорити.
Та, спокійно.